Добрий день. Вирішив записати коротке відео, презентацію однієї зі своїх книжок. Ось вона називається «Тринадцятиканоння. Тексти, що створили цивілізацію». На мою думку, в Україні потрібно видати дуже багато науково-популярних книжок про різні аспекти китайської культури, тому що нам важливо в Україні вивчати і пізнавати цю країну, поступово розуміючи, чому вона поводить себе в такий, той чи інший спосіб. Адже Китай – це єдина давня традиційна цивілізація, яка неперервно існує до цього часу з давних давен. І важливим елементом китайської традиційної культури була величезна повага до тексту. Крім того, освіта в Китаї впродовж тривалого часу до тисяча дев'ятсот п'ятого року мала на меті лише одне – це виробити в собі певні навички, які вимагалися державою, знання здобути, для того, щоб зайняти державну посаду, яка давала змогу отримувати стабільний дохід як самому чиновнику, так і його родині. Давала певні привілеї, давала певні е, права при притягненні до кримінальної відповідальності, давала привілеї при пом'якшенні <clears throat> і пом'якшення при призначенні покарань за вчинення тих чи інших злочинів, давала суспільну повагу, тому що освічені люди, яких було дуже мало в традиційному Китаї в різні часи від двох відсотків до десяти відсотків, від, ну, близько, можливо, навіть менше, від всього населення, освічені люди користувалися величезною повагою всього суспільства. Люди, які вміли читати тексти, вміли писати тексти, вони завжди в Китаї користувалися великою повагою. Основою е- в Китаї є такі базові тексти, які є основою китайської традиційної цивілізації, користуються найбільшою шаною, е- цитати з них ширяться в народі. Так от саме ці тексти були основою освіти впродовж е- мінімум двох тисяч років в традиційному Китаї, і вивчення яких е- тією чи іншою мірою гарантувало здобуття державних посад. Якщо людина не складала державні іспити і не отримувала державної посади, то її освіченість все одно не була даремною. Вона користувалася, ще раз повторюся, суспільною повагою в себе в роді, в селі, в місцевості. Вона могла зайняти посаду шкільного вчителя чи домашнього вчителя. В Китаї були дуже поширені серед заможних людей домашні школи, де е, представники клану навчалися знову ж таки цих е, конфуціанських канонів. Я написав книжку, яку я вже вам е, показував. Це «Тринадцятиканоння, тексти, що створили цивілізацію», вона називається, де е, вперше в Україні описав як історію вивчення канонів у Китаї, така, такий нарис на близько п'ятдесяти сторінках, а також дав короткий аналіз кожного із канонів, збірок яких є три. Це п'яте каноння, чотири каноння і тринадцяте каноння. Але п'яте каноння входить в тринадцяте каноння, тобто фактично їх є дві. І про кожну із, про кожен із цих канонів я в тексті написав коротку довідку, історію тексту, коли він втрачався чи від, був віднайдений, як він редагувався, як він коментувався, як він вивчався, яке його значення в історії культури традиційного Китаю. І фактично це теж перші такі, такі характеристики в українському китаєзнавстві. І це такі канони, як Велике вчення, обмірковані висловлювання, відомий Люнью і Конфуцій, який ну, дуже багато людей знають навіть на пам'ять. І в сучасному Китаї Мензи, книга великого вчителя Мена, це конфуціанець, який був після Конфуція, Джун Юн, середину звичайне. А також тринадцятиканоння – це Ідзін, це видатний трактат, книга змін, про яку в моєму відеоканалі зараз є відеокурс «Практична дзеністика», можете подивитися. Це Шудзін, книга історичних документів писань, це Шидзін, канон поезії, давні дуже тексти. Це три трактати про ритуал. Ритуал мав дуже важливе значення в Китаї. Це Джоулі, Ілі і Лідзи. Це Е- літопис, який за переказами уклав Конфуцій Чхунцю, літопис царства Лу і три коментарі до нього. Це Цзо Чжуань, Гуньян і Гулян. Канон синівського шанування Сяо Цзін, який також дуже важливий, це був текст для початкової освіти, а потім він коментувався і вивчався також під час вищої освіти. І Ер-Я – це словник наближення до класики. Тобто це вперше в українському китаєзнавстві я описав ці тексти, там є фрагменти перекладів, на жаль, з російської мови, але ці переклади дадуть змогу дати уявлення про те, що саме і в якому стилі являли собою ці тексти. Тому в випадку, якщо вас би зацікавила ця книжка, її можна придбати. У мене, в мене є ще авторські примірники. І е, в описі до відеоканалу е, там є моя електронна пошта, на яку можна написати, кого це зацікавить. Крім того, там є е, номер картки, е, куди можна буде розрахуватися за книжку. Ми спишемося через електронну пошту і домовимося, в який спосіб її надіслати. Я можу підписати е, книжку тому, кого це зацікавить. Тому що без розуміння значення цих канонів, без розуміння того, що є ці канони, їхнього значення в традиційній китайській культурі, неможливо зрозуміти і сучасний Китай. Для того, щоб розуміти, чому і як себе поводить сучасний Китай, нам потрібно вивчати традиційний Китай. Тому що специфіка китайського мислення закладалася саме за тисячолітню історію традиційного Китаю. І воно не змінилося. Китай далі мислить у той спосіб, який він мислив сотні років. А спосіб цього мислення формувався оцими текстами, які я описав в своїй книжці «Тринадцятиканоння. Тексти, що створили цивілізацію». Книжка також ілюстрована. Тут є цікаві такі ілюстрації до е, теми, до різних канонів. Ось є такі зразки, от як книжки колись друкувалися в Китаї, портрети різних філософів. Тому, можливо, якщо вас зацікавить ця книжка, ви можете її замовити. Ще раз підкреслюю, у, в описі до е, YouTube каналу є електронна адреса, на яку можна написати, і ми про все з вами домовимося. На цьому все. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в перемогу України. Всім всього найкращого.